Вітаю! Єврейські організації Канади попереджають про ризик терактів. Skate Canada відмовляється проводити змагання в Альберті через закон про трансгендерних спортсменів. Ліберали Карні зберігають перевагу над консерваторами за результатами опитування, яке було проведено нещодавно. Це Господінов. З вами Українське Радіо Канади і наш суб'єктивний, сатирично, політично, економічний огляд головних новин Канади українською мовою. Ми починаємо. Ми обговорюємо новини, які щоранку виходять на Українському радіо Канади. Якщо ви хочете більше новин і менше аналізу, обов'язково завантажуйте застосунки UCAN Radio на ваші телефони. Там саме те, що ви шукаєте. Новини вашого міста, українська музика і подкасти, подкасти на болючі канадські теми для української спільноти Канади. Все це і на Apple, і на Samsung, і на всіх інших смартфонах, тож завантажуйте додатки Українського радіо, а ми розпочинаємо наш огляд. І перед тим, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться, якщо ще не підписані, і поставте дзвоник на всі відео. Це дуже важливо, адже допомагає нам разом з вами просувати Українське радіо в такому буремному канадському Ютубі. Отож, в Австралії сталися жахливі антисемітські теракти. Єврейські організації Канади дуже стурбовані і б'ють на сполох через це. Давайте послухаємо новину і обговоримо її після цього.
Єврейські організації Канади попереджають про ризик терактів. Провідна єврейська організація Канади закликала уряд до негайних дій після витоку аналітичного звіту спецслужб, який попереджає умови, що призвели до теракту під час Хануки в Австралії, існують і в Канаді. У документі йдеться про зростання екстремістської пропаганди та загрозу атак проти єврейської громади, навіть без конкретних сигналів про неминучу небезпеку. У сі ай джей ей наголошують, посиленої охорони недостатньо. Держава має жорсткіше реагувати на радикалізацію та публічні заклики до насильства.
Ну, це дійсно той випадок, коли, коли краще перебдіть, ніж недобдіть, як то кажуть. Контекст такий. За останній рік в Канаді зафіксовано зростання антисемітських інцидентів і паралельно спецслужби попереджають про нову хвилю такого безлідерного екстремізму, коли атаки здійснюють окремі радикалізовані особи без прямого зв'язку з будь-якими організаціями. Саме такі атаки є такими, що їх найскладніше попередити. І в цьому є величезна проблема. Ми подивилися, чи було взагалі в Канаді щось подібне до антисемітизму, і знайшли лише три факти з початку цього століття, хоча три – це теж надзвичайно багато, і краще б їх взагалі не було. Але, тим не менше, отож, з початку двадцять першого століття було зафіксовано е, такі підтверджені антисемітські випадки. У дві тисячі четвертому році в Монреалі підпалили єврейську школу United Talmud Torah. Постраждалих не було, інцидент розслідували як злочин на ґрунті ненависті.
У дві тисячі шістнадцятому році в передмісті Монреаля в синагогу Бес Тіквах, вибачте, якщо неправильно говорю, кинули запальний пристрій, будівля зазнала пошкоджень, жертв не було знову. Поліція кваліфікувала напад як антисемітський злочин ненависті. І у дві тисячі двадцять третьому році в Монреалі, знову ж таки, сталася атака із застосуванням запальної суміші на єврейську школу. І цей інцидент тоді розслідувався правоохоронними органами також як злочин ненависті. Це не теракти в прямому сенсі слова, бо ніхто не постраждав, і, напевно, що це було не в день, не знаю, думаю так. Взагалі, загальний рівень hate crime зріс. За даними ар сі ем пі, поліція, кількість злочинів на ґрунті ненависті поступово зростала впродовж п'ятнадцятих-двадцять четвертих років. Наприклад, поліція зафіксувала шістсот сорок один такий злочин у дві тисячі п'ятнадцятому році, а у двадцять четвертому році дві тисячі триста сімдесят сім. Це близько чотирикратного зростання за десяток років по одній категорії даних. Це багато. Зростання торкається всіх категорій, від збереження публічних порядків до нападів, образ та загроз, не тільки антисемітських, але тим не менш. Останні дані показують, що злочини на ґрунті ненависті в Канаді ростуть щороку. У двадцять четвертому році поліція зафіксувала понад дві тисячі триста таких випадків із більшістю близько тисячі триста сорок релігійно мотивованих. З них приблизно дев'ятсот двадцять були спрямовані проти єврейської громади, яка, за оцінками Statistics Canada, є однією, на жаль, з найчастіше таргетованих релігійних груп в сенсі скоєння злочинів на, на приводі ненависті. Але цифри більші в іншій організації. За щорічним аудитом B'nai B'rith Canada, єврейська організація, яка документує і поліцейські звіти, і додаткові випадки, у двадцять четвертому році зафіксовано шість тисяч двісті дев'ятнадцять тільки антисемітських інцидентів по всій Канаді. На сім чотири більше, ніж у двадцять третьому році. Цей рівень найвищий в історії від початку звітності, яка почалася вісімдесят другого року. В середньому це приблизно сімнадцять інцидентів на день. Це включає все, там, погрози, насильницькі дії, просто хуліганство якесь, онлайн-образи, вандалізм, таке інше. Ох, що я хочу сказати в підсумку, народ, ну ми всі зараз живемо у великому стресі. Е, майже третя світова, не дай Боже, але на стресі, адаптація ще у нас тут, війна в Україні, нова країна, це зрозуміло і це важливо, але навіть у цих умовах давайте залишатися людьми, бути трохи добрішими, підтримувати один одного і не узагальнювати людей за етнічною ознакою в жодному разі. Не варто піддаватися на якісь шовіністичні, антисемітські провокації. Вони завжди працюють проти усіх людей на планеті. Для мене особисто немає значення паспорт, релігія чи походження. Взагалі немає цього значення. Головне – людина, що в неї в голові, що в неї в серці, що в неї в душі. Рухаємося далі. Хочу вас запросити на велику українську подію в Калгарі двадцять восьмого грудня. UCAN Radio Night, наша щорічна новорічна вечірка, велика. Минулого року було під чотириста людей там, трошки більше навіть. Там ми змагаємося з канадцями у вмінні співати, танцювати, відпочивати. Приходьте. Буде жива українська програма, українська музика, тільки українські пісні. Буде гурт «Скажена коняка», кавербенд окремий.
Е, буде великий танцювальний батл, і окрім того, буде відкрито аж п'ять барів одночасно в локації. Ми звільнили також весь танцпол для вас, тож збираємося в Ранчменсі двадцять восьмого грудня в Калгарі, двері відкриваємо о п'ятій годині. Разом підіймемо підсумки року, зберемо до допомоги Україні і об'єднаємося в цій буремній Канаді, бо інколи нам так не вистачає обняти когось свого, хто поруч. Ідемо далі. Альберта втрачає спортивні змагання через закон про трансгендерних спортсменів. Skate Canada не хоче проводити змагання тут. Давайте послухаємо, повернемося обговорити. Тут вже є привід трошечки поіронізувати.
Skate Canada відмовляється проводити змагання в Альберті через закон про трансгендерних спортсменів. Skate Canada оголосила, що не проводитиме національні та міжнародні змагання в Альберті через дію провінційного закону, який забороняє трансгендерним спортсменам віком від дванадцяти років брати участь у жіночих аматорських змаганнях. В організації заявили, що за цих умов не можуть гарантувати свої національні стандарти інклюзивності та безпеки спорту. Прем'єрка Альберти Даніель Сміт назвала рішення ганебним і заявила, що провінція захищає жінок та дівчат у спорті. Уряд Альберти наполягає, що закон спрямований на справедливість змагань, тоді як критики вважають його дискримінаційним.
Отож, спортивні федерації не можуть обходити місцеві закони, але й не можуть порушувати власні правила. Тому замість судових баталій, індивідуальних винятків, юридичної плутанини і такого іншого, Канада, Skate Canada обрали просте управлінське рішення – не проводити змагання там, де правила несумісні. Все. Ох, і новина. Давайте розбиратися, бо тут справа, ну, звісно ж, не в тому, що Альберта втратила якісь там змагання. Питання глибше, питання ширше. дванадцятирічні хлопчики сильніші за дванадцятирічних дівчаток. Це факт. Це біологія. І коли Деніель Сміт забороняє дванадцятирічним хлопчикам, які ідентифікують себе як дівчата, змагатися в жіночих змаганнях, це, з одного боку, дійсно захист дівчат. Ну, адже очевидно, якщо в якомусь виключному випадку добре підготовлена дівчинка переможе хлопця, то в дев'яносто дев'яти відсотках інших випадків хлопці будуть швидше, будуть трошки сильніше, будуть витриваліше. Це фізіологія, це природа речей така. Я шістнадцять років свого життя присвяті, присвятив спорту, футболу. Тобто маю відношення до, до спорту, трошки розуміюся на цьому. Якщо б найслабшу чоловічу команду чемпіонату Донецької області, наприклад, звідки я родом, поставити б грати з найсильнішою командою дівчат області тієї ж, е, ну, і в одній віковій категорії, в дівчат не було б шансів. Тому так, сотні дівчат можуть готуватися до змагань, тренуватися щодня, двічі на день, але бути вкрай демотивованими після участі в змаганнях трансгендерної спортсменки, яка завдяки природній фізичній перевазі буде вигравати, а не завдяки тому, що вона більше тренувалася чи краще готувалася.
Ну а тепер давайте спробуємо включити емпатію на триста відсотків і нашим українським суворим, не пристосованим до цього оком поглянути на ситуацію з боку трансгендерної спортсменки. Дивіться, дитина, яка народилася хлопчиком, але відчуває себе дівчинкою, живе з постійними внутрішніми конфліктами. Це не примха, це не мода, це щоденне відчуття, що ти не такий, як від тебе очікують. І дванадцять років – це вік, коли діти і так дуже вразливі. А тут ще й усвідомлення, що ти, ну, як це сказати, ти не вписуєшся ні в одну з категорій, які тобі пропонує цей несправедливий світ. Для такої дитини спорт часто є єдиним безпечним простором, тобто місцем, де не треба пояснювати, хто ти, де важливі там не слова, а рух, там, команда, дисципліна. Тобто є дуже е, концентровані правила, за які не можна виходити. І коли такій дитині кажуть, ти не можеш змагатися тут, але і там ти теж не підходиш, ну це не про спорт, це про виключення. І трансгендер, трансгендерні діти не... Вони не приходять, напевно, у спорт, щоб перемагати усіх. У більшості випадків вони приходять саме от за цим, щоб просто бути частиною чогось, щоб не залишатися сам на сам із своїм болем і самотністю. І коли суспільство зводить їхню присутність лише до питання фізичної переваги, ми перестаємо бачити перед собою е, вже дитину. Саме тому ця тема така складна, і саме тому немає відповіді. З одного боку, реальний і справедливий захист дівчат у спорті. З іншого, реальні, живі діти, яким боляче, які не обирали цю ситуацію. І, можливо, тут відповідь навіть не в заборонах, а в, і не в або-або, а в пошуках якихось третіх рішень, окремих категорій, наприклад, або адаптованих якихось форматів, гнучких правил, таких, які не ламають ні мотивацію дівчат, ні життя трансгендерних дітей, але це важко. Я згоден, що це дуже важко. Бо, врешті-решт, ми, ми ж говоримо не про медалі, не про політику. Ми говоримо про те, як суспільство е, поводиться з дітьми, які без того проходять дуже і дуже складний шлях. Ну, ми рухаємося далі. І перед тим нагадаю, нам вкрай потрібна ваша підтримка. Підтримувати Українське Радіо Канади фінансово можна і треба. На Патреоні посилання на нього під це відео. Ви також можете натиснути значок серденька із доларом, прямо тут під цим відео воно є. Ми не маємо державного фонду чи іншого фінансування, тож саме ваша підтримка, вона допомагає, реально допомагає. Немає маленьких донатів. Ви можете задонатити один раз, супер дякую, п'ятсот, там, <laughs> п'ятсот було б здорово, п'ять доларів. Можете системно на Патреоні давати по там, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять доларів на місяць. Це все дуже допомагає безперервній трансляції Українського радіо Канади і нашому розвитку на всю Канаду.
З результатами опитування е, ліберали випереджають консерваторів. В чому саме і наскільки цікава тема, адже політичне життя в Канаді настільки буремне, що інколи нам страшно заходити в коментарі під власними відео. Як тільки тема стосується новин політики, то тут немає місця спокійній дискусії майже ніколи. Частіше, частіше за все виходить цікаво. Тож давайте послухаємо новини, обговоримо її тут і, як зазвичай ми вже звикли, в коментарях під відео. І що, що, що ж каже Юлія Старанка в етері UCAN Radio з цього приводу? Давайте послухаємо, повернемося, обговоримо.
Ліберали Карні зберігають невелику перевагу над консерваторами. Опитування. Наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року Ліберальна партія Канади зберігає вузьке лідерство над консерваторами. За опитування Ipsos для Global News за лібералів готові проголосувати сорок відсотків виборців, а за консерваторів – тридцять сім відсотків. Водночас особистий рейтинг прем'єр-міністра Марка Карні значно вищий, його діяльність схвалюють п'ятдесят п'ять відсотків канадців. Дослідники зазначають, що підтримка зосереджена саме на персоні Карні, а не на партії загалом. Опитування також показує зростання підтримки ен де пе і блоку Квебека та розкол у суспільстві щодо потреби нових федеральних виборів у дві тисячі двадцять шостому році.
Отож, дослідники кажуть, що підтримка зосереджена саме на персоні Карні. Переклад. Ми не впевнені в лібералах, але цей чоловік виглядає так, ніби знає, де знаходиться економіка. Знає, де знаходиться і знає, що з цим робити. Це не завжди одне й те саме. Робимо невеличку гостру ремарку ми від себе, але тим не менш, якщо сорок, порівнюючи з тридцятьма сімома відсотками, це статистично якась крихка перевага, один серйозний скандал, економічний удар або невдалий бюджет, і все, і картина може змінитися. А от п'ятдесят п'ять відсотків схвалення Карні – це, в принципі, дуже високий показник для прем'єра, особливо наприкінці року, коли вже встигли щось зробити. Я не здивуюся, що суспільство реагує на випади Трампа таким чином кожного разу, коли Трамп нападає на Зеленського, то рейтинги президента України ростуть, і народ таким чином каже: ідіть в дупу, тільки ми, українці, ніхто інший можемо хейтити свою владу і свого президента, не лізьте в наші особисті справи. І от з Карні може бути таке саме. Ну, адже на тлі загальної загрози від Трампа, тарифів, п'ятдесят першого штату, таке інше, і випадів на адресу всіх Канади, інших Карні стримано, але жорстко все ж відповідає на адресу е, Трампа. І я думаю, що саме це консолідує суспільство навколо його підтримки, бо ну, з економікою, ну, як є, так і є. Не сильно добре, не сильно погано, як є. Ми подивились, чи багато це п'ятдесят п'ять відсотків довіри. Для прикладу, вищий рейтинг був тільки в П'єра Трюдо. Понад сімдесят відсотків схвалення було на кінець шістдесятих років, початок сімдесятих десь там. Це був період трюдоманії, і це були, звісно, інші методики опитування, але історики є е, Інші погоджуються, це найвищий рівень персональної популярності прем'єра в історії Канади. Трюдоманія так звана. І ще була високо, висока підтримка у Жана Кретьєна, близько шістдесят п'ять шістдесят шість відсотків в середині дев'яностих. Там була сильна економіка, стабільність, відсутність великих криз, тобто все було також непогано. А, а от щодо того, які були найнижчі рейтинги, то тут цікаво. В Брайана Малруні дванадцять відсотків було лише схвалення в листопаді дев'яносто другого року. Це був найнижчий, найнижчий у сучасній історії рейтингових опитувань показник. І також відзначились інший вже Трюдо, Джастін з двадцятим одним відсотком. Далеко впало яблуко від яблуні, як то кажуть. На січень двадцять п'ятого року в нього був лише двадцять один, можете собі уявити. І Стівен Гарпер двадцять три відсотки в травні тринадцятого року був такий показник. Поділіться, до речі, вашими думками в коментарях, обов'язково поставте лайк цьому відео і висловіть вашу думку стосовно цієї теми. По-перше, це реально допомагає просувати українське радіо в буремному канадському ютубі, українського стає більше. Ну, а по-друге, ваші коментарі е, без жартів цілком серйозно допомагають нам всім, команді і ньюкамерам розібратися краще в тому, що відбувається в цій буремній Канаді. Цінуємо кожен коментар, підписку і лайк, ну а підтримати канал фінансово ще раз спонукаємо вас. Зробіть це на Патреоні, будь ласка. Посилання в описі до цього відео. До зустрічі!